Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. РФ вранці запустила по Україні міжконтинентальну балістичну ракету, ймовірно, «РУБІЖ», також один «Кинжал» та 7 крилатих ракет Х-101, повітряні сили. Силами ППО знищено 6 ракет Х-101, по інших ракетах без суттєвих наслідків. В той же час прямо зараз горить Ахтюбінськ. Пишуть про понад 20 вибухів на авіабазі та місця, звідки йшли пуски. Відповідь окупантам прийшла миттєво. Нагадаємо, окупанти ховають свої Су-57 в Астраханській області. Країна-агресорка РФ майже напевно використовує свої найновіші винищувачі Су-57 для запуску ракет по Україні. Але робиться тільки з своєї території, щоб не втратити свої сучасні літаки. Зазначається, що Су-57 «Фелон» є найдосконалішим російським надзвуковим бойовим реактивним літаком п'ятого покоління, який використовує стелс-технології та найсучаснішу авіоніку. Повітряно-космічні сили Росії майже напевно використовували його щонайменше від червня 22-го року. Однак ці місії Су-57, ймовірно, обмежувалися польотами над російською територією та запуском ракет великої дальності класу повітря-земля або повітря-повітря на територію України. Останні комерційно доступні знімки показують 5 «Фелон», розміщених на авіабазі Ахтюбінськ, Астраханська область, де розташований 929-й льотно-випробувальний центр, оскільки це єдина відома база Су-57. Ці літаки, ймовірно, брали участь в операціях проти України. Росія найімовірніше надає пріоритет уникненню репутаційної шкоди, скорочення перспектив експорту та компрометації чутливих технологій, які можуть виникнути внаслідок будь-якої втрати Су-57 над Україною. Це свідчить про те, що Росія продовжує уникати ризику щодо використання своїх військово-повітряних сил у війні, додають в Британії. І от таки дісталось по гордості Кремля. Пишуть, що крім літака знищено топливозаправники, а також поранені техніки аеродрому. В той же час під час вчорашньої атаки на авіабазу Моздок було знищено до 15 винищувачів одним ударом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.